Нещодавно офіційно оголосили, що Тіріль Екхофф таки пропустить старт сезону. Побачити її на Кубку світу вболівальники біатлону зможуть не раніше січня, але це лише у тому випадку, якщо її самопочуття покращиться. Раніше Тіріль зізналася, що страждає безсонням. Думаю, причиною стало багато факторів, коментує норвежка. Це і наслідки ковіду, стрес, напружені тренування. Останні роки я постійно працювала, до того ж я завжди була дуже емоційною. Наразі Екхофф не проводить тренування, окрім легких індивідуальних. А у разі, якщо в січні їй все ж таки вдасться повернутися у біатлон, у Тіріль Екхофф буде лише місяць на підготовку до чемпіонату світу. Про свої відносини зі снодійними розповіла і Доротея Вірер. Я приймаю таблетки уже декілька років, тому розумію Тіріль, каже італійка. На трасі все частіше виникає відчуття, що ти вже ніколи не зможеш показати свій рівень. Доротея Вірер підтримала Екхофф і Марту Олсбю-Ройзеланд, яка також має проблеми зі здоров'ям через наслідки перенесеного оперізуючого лишаю. Вони спортсменки світового рівня і повернуться сильними, зазначає Доротея. Катерина Бех, яка з дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік входила до складу збірної України, вже скоро зможе повернути собі громадянство Російської Федерації. Нагадаю, що після початку війни Бех виїхала з України в Росію і згодом була виключена зі збірної. А вже влітку біатлоністка виступала на Кубку Співдружності та на літньому чемпіонаті Росії. Коли стало відомо, що Дмитро Підручний має серйозні наміри стосовно виборів президента Федерації біатлону України, вболівальники задались питанням про його подальшу кар'єру біатлоніста. На це Дмитро відповів так: «Я повноцінно готувався до сезону, адже спочатку було прийнято рішення про відкладання виборів до закінчення воєнного стану. Але зараз, не дивлячись на результат, я все ж таки хочу допомогти збірній і провести ще один сезон». Остаточне рішення Дмитро Підручний оголосить уже після виборів, знаючи результати, та після обговорення з президією та командою. Вибори відбудуться уже в понеділок, чотирнадцятого листопада.